Всім привіт! Рейд святкує свою п'яту річницю, тому сьогодні поговоримо про 5 причин, за яких ми любимо та продовжимо грати в рейд. Але перед початком цього відео я зроблю оголошення про наш розіграш, у якому 5 рандомних переможців з коментарів отримають набори з нагородами. В цих наборах буде одна легендарна книжка, одне курча п'ятого рангу, один бустер досвіду на 3 дні, 200 спроб мультибою та 400 енергії. Все, що вам потрібно, це скопіювати свій ID гравця та надіслати у коментарях під цим відео. Протискаємо вподобайки і поїхали! Ну що ж, почнемо з першої причини. На першому місці це у нас відкриття уламків. Це все ми любимо. Любимо відкривати прадавні, темні, первовічні, сакральні. Так, ми можемо засмучуватися, але ми дуже любимо це відчуття, коли ми відкриваємо і не знаємо, на що нам сподіватися, яку легенду ми потягнемо, тому це дуже-дуже круто. Друга причина, витікаюча вже з першої, це передчуття. Тобто ми ще не знаємо, що нам очікувати. Це може бути прадавні, темні, сакральні, правічні уламки, відкриття душ, проточка артефактів. Це теж дуже-дуже виникають у нас такі емоції, за які ми любимо грати в рейд. Далі у нас третя причина, за яку ми любимо грати в рейд, особисто я, це особистий вибір, в якому ми можемо налаштувати свою команду на арену, на клан боса, на підземелля. Тобто у нас є право завжди вибору, якого героя обрати, яку команду нам строїти, тобто з чого вона буде складатися, яких складових. Також у нас є багато варіацій, як вдягнути того чи іншого героя. Це, напевно, буде як третя, так і четверта вже причина, чому ми любимо грати в рейд. П'ята причина, вже п'ята у нас іде, це особисто те, що мені подобається, це образи наших героїв. Вони просто неймовірні. Наприклад, Трунда наша, який має герби, дуже-дуже потужно виглядає. Також у неї є ще три образи. Це крижаний, вогняний. Дуже вони потужні. Мені дуже подобаються саме ці образи. Можливо, навіть цю причину можна було б поставити на перше або друге місце. Також, що ми любимо? Ми любимо отримувати бажаних легендарних героїв. На першому місці в мене це Тарас. Я думаю, що у багатьох з вас він на першому місці, можливо, ще на другому місці буде вже Марічка. Також напишіть у коментарях, якого бажаного героя ви б хотіли отримати собі на аккаунт. Буде дуже цікаво дізнатися насправді. Тарас у нас дуже-дуже потужний дамагер. Немає що казати, на арені просто розриває всіх. І також його парна героїня – це Марічка. Образи просто неймовірні.
Мені вони дуже подобаються, також і інші герої дуже-дуже класно ці всі як малюють, тобто до дизайнерів питань немає. За це, за дизайн і за все інше ми так полюбляємо наш рейд. Також вже, можливо, навіть шоста причина — це те, що нас поєднує наш ком'юніті, тобто гравців, контент-креаторів, які ми створюємо контент, наших всіх модераторів, як ми допомагаємо один одному в чаті. Це теж дуже-дуже поєднує, і ми за цього граємо в рейд або якусь іншу гру теж. Це дуже-дуже поєднує. Тому це таке міцне ком'юніті, яке у нас допомагаємо один одному створювати команди, як вдягнути героя, підказуємо. Тобто це дуже-дуже поєднує, не тільки як в грі, так і в житті. Вже, напевно, зараз буде сьома причина, яку ми любимо грати в рейд. Це в нас, звичайно, що? А це в нас те, що постійно у нас оновлення гри, тобто гра не стоїть на одному місці. Тобто зробили гру і вона стоїть. Ні, тут постійно у нас оновлення кожного тижня, різноманітні злиття. Так, вони десь схожі між собою, звичайно, але це постійно. Новий герой, нові злиття, нові події, нові турніри, тобто отримання, можна там душі отримати, інші нагороди. Тому це все дуже-дуже класно працює, і за цього ми продовжимо вже грати в рейд дуже-дуже багато часу. Сам я почав грати з 22-го року, а в рейді вже загалом грі в нас вже річниця 5 років. Також хотів би дізнатися, чому ви граєте в рейд і продовжуєте. Теж напишіть у коментарях хоча б одну причину свою, за яку ви граєте в рейд і вам подобається. Тобто можете написати про наш розіграш, також нагадую, ви копіюєте свій ID, можете написати під ним причину, за яку ви любите, і продовжити грати в рейд, хоча б одну. Якщо у вас більше, декілька, можете зробити навіть окремий коментар. Ну що ж, сподіваюся, відео було принаймні дуже таким інформативним про мій шлях в рейді, за що я його полюбляю, за що ви його полюбляєте. Це дуже нас поєднує. Ну що ж, не забувай підтримати це відео вподобайкою, підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!